Чергова неділя і чергова акція Азову. Пам'ять наших захисників та захисниць. У Києві сьогодні проходить на Арсенальній. Люди підходять, збираються. Ось чуємо підтримку водіїв наших.
Мій позивний друг Малиш, я являюсь бійцем 67-ї окремої механізованої бригади, 1-го самохідного артилерійського дивізіону, 3-ї самохідної артилерійської батареї. От, ну, моя історія сама звичайна, я звичайний хлопець, от, проживав на Донбасі, з міста Краматорська я сам. От, як почалась повномасштабна війна, ми з сім'єю виїхали.
Краматорська.
От, ну, спочатку до Черкаської області, потім вже до самого Києва. Ну, в Києві дізнався, що є молодіжна організація «Права молодь». От, і навіть не задумуючись, подав заявку на вступ. От, в «Правій молоді» я пробув десь півроку, ну да, десь півроку, от, і, ну, запропонували мобілізуватись. От. Спочатку до тилового підрозділу, а потім вже, ну, за своїми мотивами та розуміннями якимось, да, я перевівся на бойовий підрозділ. От, і на бойовому підрозділі я вже, ну, рік. Ну, взагалі-то, що, ну, так от, я приймаю участь в цьому, для мене це найголовніша пам'ять. Але перш ніж за все, це побратими, які загинули, які знаходяться зараз ну, по лікарнях. От. Ну, а так з бойових в мене немає якихось там супер історій.
А скільки вам років?
19. Да.
19 років.
Ну, я 18 мобілізувався, і в 19 я вже потрапив на бойовий підрозділ.
Вам не страшно було в такому юному віці йти на таку страшну війну?
Ні. Ні.
Які поради ви можете дати хлопцям, які зараз бояться або не хочуть мобілізовуватися? Ну, в кожного різні історії, ми не будемо там їх розбирати. Просто ваші поради, що ви можете їм порадити?
Мої поради такі, ну, такові, що якщо ти, ну, розумієш, що ти не можеш прийняти участь в бойових діях, да, там, ну, тобі там страшно або ще щось, або там батьки проти, то допомагай, будучи в тилу. Донати, донати, отак, от так само акції на підтримку військовополонених. От. Просто по максимуму якось двіжувати, так скажемо, в соціумі.
У вас медалька є, от ветеран війни, я її так закадрую, вам її дали за що саме?
Ну, за те, що я <laughs> виконував бойові задачі. Ну.
119 років ветеран війни, знаєте, у свідомості це так не вкладається, правда?
Ну, я якось мало думаю за це. Мене більше думки отак от тривожать, як батьки до цього відносяться. Ну, вони наші і радіють за те, що от, ну, А з іншої сторони, коротше, ну, коли мене немає, вони, ну, коли я їх не бачу, вони якось, ну, їм тяжко дуже з цим.
Хвилюються. А як ви сприйняли, до речі, ситуацію, яка відбувалася ось в Києві днями і в інших регіонах України, коли ТЦК влаштовували облави на концертах, в ресторанах ще?
Ні, ну тут таке питання, ну, з двома кінцями. Хтось це буде підтримувати, да, те, що так от територіальні центри комплектації отак от, ну, силою якось призивають чоловіків, да, і хтось це підтримує. От. А хтось буде проти, бо, ну, як це так і все інше.
А у вас є, до речі, у вас є в підрозділах хлопці, які з бусиків?
Тому, ні. Ну, наша артилерійська батарея, вона повністю укомплектована лише з добровольців. Ті, кого там, ну, призвали, отак от, да, там за ручку привели, так скажемо, таких немає. Всі добровольці.
Клас, клас. А як вас звуть?
Микита.
Микита. Дякую дуже вам за вашу історію.
У мене брат контрактник 95-ї десантно-штурмової бригади. Він зник на Харківському напрямку, місто Ізюм і в населеному пункті 17-го, так.
Це ж 17 квітня 22-го року ще.
Вже більше 2,5 років він безвісті пропавший. В нас було таке, що нам 3 місяці в нас був статус полон, потім знову змінили на безвісти зниклий. Зараз до сьогоднішнього дня зовсім ніякої нічого.
Невідомо, що з ним, чи він зниклий, чи він живий, так?
Ну, співпадіння ДНК немає, тому ми надіємося, що і віримо, що він живий.
Ага. А були якісь звістки про нього, які вказують на те, що він в полоні?
Було, але теж все неофіційне.
Ну, звичайно, це хлопці передають, так?
Так. Були також, ну, хлопці говорять, що якби він загинув, але, ну, ніхто не бачив цього всього.
А ніхто не бачив, що він загинув, так?
Ніхто не бачив, що він загинув саме.
А що в бригаді кажуть його?
Теж так же само в бригаді. Є один каже, що у нас 17 квітня 22 рік, кажуть, що він в цей день ще побратимів живих на собі витягував. Тому офіційної інформації ніякої не підтверджують.
Ага. А українська сторона не може підтвердити, що він в полоні, так?
Ні.
Немає жодних підтверджень.
Ну, це тільки 3 місяці було тільки і все, потім заново змінили. Це 3 січня цього року нам були поміняли, 3 місяці якраз пробув статус полон в координаційному штабі, потім знову змінили на зниклий безвісти. Сказали, що недостатньо доказів того, що він в полоні. Хоч у нас є фотографія, теж, де він дуже схожий, фотографію ми відправляли на експертизу.
Угу.
Експертизу не зробили, сказали, що просто нечітка фотографія із-за цього.
Ага.
Але ми дивимося, ми дійсно впевнені, що то він.
Угу, угу. Це 95-та, так?
95-та, так.
Така бригада, яка постійно на самих,
Перша, да, перша на всіх штурмах, остання на обміни. На обміни і везде.
ну так, як і, власне, інші наші бойові бригади.
Так.
А яким було ваше крайнє спілкування з братом? Він телефонував чи писав вам?
Крайній раз ми говорили 25 березня 22 року. Тоді я в нього запитувала, кажу: "Вадік, для чого?" Кажу. А він каже: "Хто, як не я, буде стояти за вас?" І після того це останні слова, коли я з ним говорила вживу.
І ніхто нам, ну, стукаємо всі двері, ніхто нічого не допомагає.
І не даючи жодної підтверджуючої інформації, так?
Жодного нічого. Ні.
Як вас звуть?
Маріанна.
Маріанна, так?
Так, ми надіємося і віримо.
Дякую.
Дякую.
Дякую, що ви поділилися.
Дякую.
Да, вітаю вас на мітингу. Я так розумію, у вас брат в полоні, Колесник Микола, і це 95-та бригада, так, зник, я так розумію, на напрямку Торецька 30 липня цього року, так?
Так, доброго дня, все вірно. Так.
Яка історія вашого брата?
Вийшли на позиції хлопці і через 6 днів зникли безвісти.
Безвісти, так?
Так, на сьогоднішній період ми не знаємо, де він, що з ним і взагалі будь-які інформації ми теж не знаємо.
Тобто ви не знаєте, чи він справді зник безвісти, чи він загинув, чи він в полоні, взагалі нічого не відомо.
Ні, нам прийшло просто батькам сповіщення, що він зник ще безвісти.
Ага.
Чи він в полоні, чи він живий, чи він просто не знаю де, ми, на жаль, не знаємо цю інформацію.
Це вже 4 місяці, 4-5 місяців. Скільки? 4?
Пішов вже в місяць, так уже.
А бригаді що кажуть його?
На превеликий жаль, бригада йде погано з близькими на контакт. Нам не говорять, що з ними, де вони і взагалі будь-які обставини. Ми також не знаємо.
95-й не кажуть, так?
Ні, ні, ні.
Де і що з ними? Яким було спілкування з вашим братом крайнім? Він, можливо, телефонував вам чи писав?
Останнє було тим, що коли вони йшли на позицію, він мені відписався, що він йде на позицію. Це було за півгодини до виїзду.
Ага. А він сам пішов, чи він мобілізували його?
Так. <laughs>
Як є, як є.
Його забрали.
Угу. А коли?
Його забрали в цьому році, десь в квітні місяці, в кінці квітня забрали його. Він пройшов навчання в бригаді, але, на жаль, він пройшов його не все навчання, тому що він був половину цього часу в шпиталі. Він вийшов з шпиталю, він його навіть не закінчив навчання, коли його відправили вже на ці позиції на нуль. На жаль, така ситуація, і мене це сильно обурює, тому що людина, яка не пройшла повністю навчання, її відправляють вже на якісь позиції. Чому у нас так? Чому у нас в країні таке відбувається, мене питання? Ну, хто буде нести на це якусь нашу відповідальність? Ніхто. Ніяка бригада, ніякі командири нам нічого не говорять. Чому так склалося? Чому людина, яку забирають прямо з дому військкомат, вона проходить за годину ВЛК, ця людина, вона потрапляє на якесь навчання, вона його повністю не проходить це навчання, вона попадає в шпиталь в навчанні самому на полігоні. І після шпиталю його відправляють зразу на ці позиції. Чому у нас так відбувається в країні?
Тобто відразу на бойові відправили позиції?
Так.
Тримати окоп чи штурмувати?
Так, ну, не знаю, там чи штурм був, чи якась була оборона, я не знаю цю інформацію, на жаль.
А він в шпиталі був за станом здоров'я?
Так.
Тобто ви думаєте, що він ВЛК пройшов за годину в прискореному режимі, маючи проблеми зі здоров'ям, так?
В нього були шпиталі, те, що він попав туди з пневмонією в шпиталь.
Пневмонія? У нього були проблеми з легенями?
Так. Так.
По життю, в принципі, чи ні?
Ні, ну, в принципі, були, але на період, коли попав він в шпиталь, у нього була пневмонія, тому що на навчанні він там десь перехолов, десь щось ще, так, це було все просто загострення.
А, простудився? Угу. Ви весь фронт обійшли, мабуть.
<laughs> Да.
Де було найскладніше?
Ну, саме найскладніше — це Маріуполь, дійсно, бо це оточення, це мало забезпечення, ну, дуже тяжко, ну, тут даже, можна сказати, дуже тяжко психологічно давалося людям, бо немає підтримки, така, як була раніше, тобто можна було тягнутись, пороззброїтись і почати далі працювати, а тут нон-стоп 24/7 постійно, і це, ну, психологічно важко, але коли ти в роботі, коли мало часу на відпочинок, це, можна навіть сказати, краще для бійців, тому що не заходять погані думки, і це якраз показує ефективність роботи самої, що ти постійно в русі, постійно робиш якісь дії, там, штурмові, нальоти, там, чи диверсію. Це, ну, якраз спасає, виручає як інший особовий склад, так і свій склад.
Ви так спокійно зараз про це говорите, знаєте, як
Фу, ну що, стримуюсь, але, ну, тоді страшно не було.
наче це не було страшно.
Це, ну, коли вже там отримали поранення, тоді вже було страшно, бо не було зрозуміло, яка далі долі буде.
Чи були випадки, коли ви думали, вам важко говорити,
Да-да, кажіть. Були випадки?
чи були випадки, коли ви думали, що, мабуть, це все,
Ой, можна сказати, кожен день.
це мене Азовсталі, так?
Да, ну, кожен вихід ти працюєш і не знаєш, ну, наскільки, ну, тебе вистачить, там, коли твоє може прилетіти. Тому, ну, в процесі там адреналін працює, є робота, і ти про це не думаєш.
Це позивний Арний, якого 13 вересня звільнили із російського полону. Хлопець перебував в російських карцерах більше 2,5 років. І ось зараз щонеділі після звільнення він виходить на акції в підтримку наших військовополонених. Привіт!
Дякую, що ти приходиш на акцію, що ти нас підтримуєш. Дивись, це дуже потрібно, бо це психологічна допомога, перш за все, сім'ям військовослужбовців, які знаходяться наразі в полоні. Їм потрібна психологічна допомога, то я тобі дуже дякую за це, що ти робиш.